Чомусь багато хто так думає, що якщо фільтр на авто українського виробництва, то це стрьом. Хотілося б змінити вашу думку, бо вже навіть європейці думають інакше і залюбки його купують. Тому сьогодні будемо говорити про Alpha-фільтр українського виробництва. Дослухайте до кінця, ми підготували для вас цікавий подарунок. Alpha-фільтр – це інноваційний український виробник автомобільних фільтрів. Експортується у двадцять одну країну світу, асортимент більше тисячі п'ятисот позицій і постійно зростає. А ще вам від мене маленький лайфхак. У асортименті Альфи багато позицій, особливо салонних фільтрів, які майже у п'ять разів дешевші, ніж найближчі аналоги. І, що важливо, без втрати якості. Наприклад, зверніть увагу на фільтр салону на американський Ford Fusion виробництва Alpha і його найближчі аналоги. Ви будете приємно здивовані. Ми, BEG-AUTO, є офіційними дистриб'юторами бренду Alpha. Ось настав момент X. Хто напише правильну відповідь в коментарях і обґрунтує чому, буде в подарунок ось така парасолька. Тож увага, питання. Який фільтр в автомобілі найважливіший?